Всім привіт! Раді вас вітати у нашому каналі цифровій школі трейдингу TaranenkoTrade. Сьогодні понеділок, а це означає, що ми продовжуємо вести нашу щотижневу рубрику «Тижнева аналітика з TaranenkoTrade». Якщо вам близька ця тема, ставте лайк під цим відео, натискайте дзвіночок для того, щоб не пропустити наші випуски, які ми анонсуємо як мінімум щотижня на цьому каналі. Отже, ми починаємо наш огляд ринку з класики, з індексу долара. Перед вами зараз тижневий графік індексу долара. І, чесно кажучи, тут є вже хоч якась конкретика. В мене нема сумнівів станом на зараз стосовно продовження висхідного руху по індексу долара, тому що тут є досить цікава акумуляційна зона, яку ми розбирали з вами буквально минулого тижня. І питання було саме ось в цьому моменті. Отут формувався додж, і цей додж був по факту переписаний наступною свічкою. Тобто, з точки зору технічного аналізу, у нас сформувалася зараз така ситуація, коли у нас ціна вже закріпилася над попередньою зоною акумуляції. Фактично зараз це виглядає ось у цей момент, він зараз виглядає як ретест до цієї зони. Дуже важливо, щоб ціна не провалилася, тобто вона не повернулася в попередню зону акумуляції, тому що в подальшому рух ціни буде досить невизначений. І там тільки після поновлення оцих мінімумів, які зібралися в цій зоні акумуляції, ми будемо говорити про якесь падіння. Але зараз я таку історію для себе взагалі-то не розглядаю, тому що у нас є певна ринкова підсказка, тобто у нас є на денному таймфреймі гарний висхідний рух, і який буде продовжений щонайменше ось сюди, тобто в ціну 104,3, 104,5, цей рух буде продовжений. Тобто зараз я розглядаю купівлю долара. Зрозуміло, що сильний долар буде давити на 90% активів валютного ринку щонайменше. Менш за все це буде стосуватися золота, про нього поговоримо окремо, тому що золото, воно виконує трошки інші значення. Тобто в нього, в самого золота, є момент того, що золото багатофункціональний метал, і найголовніше, що зараз пов'язано з геополітичною нестабільністю, ми про це вже говорили, що зараз багато виборів, і максимально зараз банки намагаються накопичувати золото, тобто вони максимально його скупають, адже це актив захисту. Тому золото зараз на піці. Отже, якщо ми з вами знаємо, що індекс долара, якщо ми закладаємо таке очікування, що індекс долара у нас буде зростати, то відповідно це дуже гарна можливість продати абсолютно всі найліквідніші активи валютного ринку. Я зараз говорю про такі валютні пари, як євро, фунт, єна, ну тобто, умовно кажучи, ті ж самі валютні пари, які торгуються проти долара в міжнародному кошику валют. Ну, давайте, до прикладу, глянемо євро. Ви бачите дуже сильний ведмежий тренд. Тут багато, ну як багато, тут є ситуації, які нам підказували про продовження цього падіння, про продовження низхідного руху. Чесно кажучи, не дуже мені сподобався минулий тиждень, тому що, скажімо так, якщо ви не встигли вскочити там в позицію, а цих підсказок про відкриття саме позиції, їх було небагато, якщо говоримо там про високі таймфрейми, H4, я навіть зараз не беру там D1, якщо візьмемо навіть таймфрейм H4, то підсказок на вхід не так і багато було. Тобто, якщо я там в середньому по активу бачу в тиждень на таймфреймі H4 4-5 сигналів, то тут був тільки один сигнал, і якщо ти на нього не встиг або не поставив відкладений ордер, то ти залишився без позиції. І, чесно кажучи, ну, в іншому випадку було б небезпечно використовувати точку входу, тому що ну, у нас вже почав плисти ризик менеджмент. Так що, якщо ви відчули те саме, що зараз я пояснюю, тобто мала кількість точок входу, то в цьому нічого страшного немає, це не ви якийсь не такий, а ну, реально зараз ринок, він або стоїть в затяжному такому боковику, як, до прикладу, там це робить новозеландець, та? Або ціна вже пішла і, як то кажуть, пішла без вас.
Якщо дивитися в загальному по євро, ну, тут досить цікава історія, тому що падіння воно буде продовжене. Ми пам'ятаємо золоте правило, що в низхідному русі кожен попередній мінімум, він буде фактично ціллю для руху, для поточного руху ціни. І от всі оці ціни, які зараз ви бачите на екрані, які з'являються перед вами на екрані, це фактично будуть цілі для продовження руху на євробаксі. Звичайно, це буде низхідний рух. Давайте подивимося трошки на меншому таймфреймі. Можливо, і зараз буде у нас точка входу, і ми поговоримо, як ми її зможемо використати. Угу. Ось бачите, друзі, у нас перша ціна, до якої я закладаю очікування, це ціна 1.081. По факту круглий рівень 1.08. Зараз у нас, до речі, дуже цікавий факт, що ціна 1.086 це ціна з найбільшою кількістю проторгованих контрактів. Тобто, мені здається, що ось тут хтось ставав в купівлю, хтось зарядив купівлю і досить міцно. Ось тут. Тобто, чесно кажучи, я б... Чому купівлю? Тому що, як правило, крупні капітали, вони не будуть намагатися продавати мінімуми, якщо тільки не прямують до паритету. Тобто, менш вірогідно, що тут заряджався об'єм саме на продаж. Тому я б зараз розглянув оцей весь рух, цю всю історію, підключив би сюди також технічний аналіз, спробував би розглянути оцю всю історію з точки зору симетричного трикутника. Ось так, ось таким чином. І в принципі, якщо ми говоримо там за якісь довгі купівлі, можливі купівлі євробакса, я б не розглядав євробакс в купівлю там на якийсь довгострок, якщо чесно, тому що тут, можливо, на менших таймфреймах локальні корекції, тобто противонаправлений рух основному руху з D1. І, чесно кажучи, я б не намагався купувати з меншого таймфрейму, тому що в загальному, що можна сказати про євро-долар? Я притримуюсь логіки тренду все ж таки, і для мене ключовим буде очікування на пробиття підтримки ось в цій утвореній графічній фігурі. І для мене це буде більш зрозумілішим, коли я буду продавати євро-долар. Тобто, чи можна тут розглянути коротку купівлю за ось таким сценарієм? Так, можна, але я б знову ж таки, виходячи з логіки тренду, шукав би сценарії, шукав би моменти для того, щоб мати можливість продати цю валюту. Поїхали далі. Британський фунт. Та сама історія, тобто є у нас низхідний формат руху, превалюють продажі. Тут вже утворилася певна на денному таймфреймі, тут вже утворилася зона акумуляції. І, в принципі, зараз ми бачимо, ну, ту саму історію, як і на індексі долара, тобто відбувся вихід ціни за зону підтримки. Зараз іде сценарій ретесту ціни. Ось. І, в принципі, тут досить, досить серйозно може розпродаватися британський фунт. Давайте подивимось менший таймфрейм. Знову ж таки, може зараз бути досить цікава історія. Та, бачите, от що нам дав більший таймфрейм. Більший таймфрейм задав нам темп, тобто куди взагалі розглянути краще було б цю позицію. І дійсно у нас тут є класичний ретест. Звичайно, в цій історії первинним тейком буде оцей мінімум. Якщо говоримо про більш довгострокову торгову ідею, давайте подивимося. Ми знову будемо опиратися на наші мінімуми. Зараз ось вона і ось рівень. Тобто ось таким от Ось такими зонами я би описав ціну. Тобто, що для фунта? Для фунта логіка, фунт, як на мене, буде притримуватися логіки тренду. Первинна ціль 1,298. Вийшли сюди, знову закріпилися, прийшли сюди. Знову закріпилися, прийшли сюди. Тобто, звичайно, не без того, що там ціна може мати противонаправлений корекційний рух, основні тенденції, знову ж таки. Але в цілому я за продаж британської валюти і, в принципі, я думаю, що оцей сценарій там до 1,20, 1,29, ну, він точно може бути реалізований на цьому тижні. Японська єна також, для японської єни все не досить добре, тобто графік єни також низхідний, знову ж таки це обумовлено тиском американського долару, і, як на мене, тут ціль цілком реальна, і тут, до речі, цікаво подивитися графік валютної пари саме долар-єна, тому що ми зараз з вами розглядаємо окремо ф'ючерсний графік саме японської єни. І тут може бути досить гарна торгова ідея на поновлення цього мінімума і реалізація до цієї ціни. Новозеландський долар також нагадує цю всю історію з симетричним трикутником. Можливо, його зараз не видно, можливо, побачити його на меншому таймфреймі. Зараз подивимося, підвантажиться котирування. Ні, немає тут ніякої симетрії, немає тут симетричного ніякого трикутника, але є досить цікава зона акумуляції. Знову ж таки, знаходимося з вами в низхідній структурі, в низхідному русі ціни. Тобто ось, будь ласка, цей боковичок, його видно навіть неозброєним оком. І знову ж таки тут закладаю продовження продажів з ось цією ціллю. Ось сюди я буду цілити. Якщо говорити коротко, то розглядаємо сценарій продажу по новозеландському долару, але прямо на зараз тут нема точки входу, я б не поспішав заходити на продаж. Чому? Тому що після кожного такого проколу, в цьому випадку, та у нас сформувався пін-барчик, розворотна модель. І тут вже, в принципі, є якась логіка, тому що у нас максимуми все ж таки починають знижуватися, а це означає, що волатильність у нас звужується, затискається. І, як правило, це говорить тільки про одне: чим довше ціна у нас стоїть в боковику, тим швидше вона буде виходити з цього боковика. І тут головне не пропустити, не упустити оцей момент входу, того що буде така сама історія, як з євро-доларом, тобто треба встигати. Далі поїхали нафта. Чесно кажучи, вона якась дуже для мене зараз занадто спекулятивна, тобто нею грають, і я думаю, там роблять досить непогані гроші, особливо ОПЕК, тому що сильно, сильно маніпулятивна ситуація пов'язана з розгортанням конфлікту на Близькому Сході, конфлікту Ірана з Ізраїлем. Ось, і, чесно кажучи, немає в мене ніяких торгових ідей з приводу нафти, менш за все її хочеться торгувати. Я думаю, що тут є якась історія з продовженням низхідного руху. Ми минулого разу обговорювали з вами ідею подвійного дна. Вона, я вважаю, що вона себе реалізувала. До речі, кому цікаво дивитися, там, спостерігати за аналітикою не тільки раз у тиждень, а й дивитися на внутрішньоденні торгові рекомендації, ви можете підписатися на мій телеграм-канал. До речі, тут може бути зараз QR-код, якщо ні, то посилання ви знайдете в описі під цим відео. Додавайтесь, дуже багато якісної аналітики. Нафта, залишу її без торгової ідеї. Золото. Ну, тут, як і казав минулого разу, тут ідея тільки на купівлю. В принципі, ця ідея себе реалізувала. Я б золото взагалі не мав бажання шортити золото. Є бажання розглядати тільки бичачий сценарій і знаходити отакі от корекційні моменти для можливості подальшої купівлі. Ось, будь ласка, там побачили корекцію, пішли сюди в корекцію. Ось на оцю висоту.
У цієї попередньої корекції можна ставити цілі, тобто з трендовими активами золото зараз, хочу нагадати, золото зараз знаходиться на історичних максимумах. І я думаю, що ціна 3000 за тройську унцію, вона досить скоро себе реалізує. Тобто я б розглядав тільки торгову ідею на купівлю. Зараз поки що, знову ж таки, ну, не досить логічно заходити в цю позицію, тому що тут ризик менеджмент один до одного. Австралія досить схожа торгова ідея з новозеландцем. Тут також продажі з первинною ціллю ось сюди. S&P 500. Цікава ситуація. Утворюється графічна фігура клин. Клин відноситься до формату розворотних фігур. Був би обережний, тому що це не глобальний, не буде глобального злому структури. Я вважаю, що в принципі, слід зауважити також, що починається з цього тижня корпоративна звітність по багатьом компаніям. І, в принципі, S&P 500 буде трошки хандрити. І корекція от в цю зону цілком можлива, тобто я б розглянув би таку ситуацію, коли реалізується продаж на виході з підтримки. Знову ж таки, тут неозброєним оком видно, що волатильність затискається, і хід ціни піде досить швидко. Хід ціни піде досить швидко. Друзі, в мене на сьогодні все. Як я вже сказав, для того, щоб слідкувати за внутрішньоденними угодами, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Торгуйте, заробляйте, всім профіта, побачимось.